Роман Скрипін! Колядники в мікрофон.
Значить, е, так.
Я...
Зараз буде страшна історія. Мене вже Таня тут налаштувала, бо я цей. Така сама була і на Різдво. В якому році? Балтушев, нагадай. Ну, ми вирішили, коротше, цих стендаперів вже не запрошувати. <laughs> Якось на мені виїхати. Вам всім дякую, тому що далі у нас буде вже сам на сам. Але оплесками можна привітати. Це такий от початок. Хотілося, щоб красиво і красиво вони вийшли, все, все як слід. Але я стою тут за кулісами, за лаштунками. Та, браво. Мені треба кудись втекти. Та, я, я, я втечу.
Ви посередині ставай.
От, бо ми зараз вас вдвох будемо говорити, але перед тим я розкажу одну страшну історію. І вона пов'язана з ними. Це замість стендапу. Балтушев, який рік був?
Дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий рік. Значить, запросили. Ми приїжджаємо в Надвірну. Кажуть, от, Різдво, все Різдво. Ти так, ну окей, Різдво. І мене кладуть, значить, спати, не попереджаючи ні про що, кладуть спати у вітальні. Ну, дорогий гість приїхав, ясно. Ну, типа, ві ай пі, luxury, все. Камін. <laughs> Краще б мене запхали кудись <laughs> в комору якусь, насправді. Значить, четверта ночі, здавалося б, ніщо не віщувало, що зараз буде випробування. Ой, радуйся, зати. Я сплю. Для розуміння. А коли я сплю, мене будити не треба. І вони ці всі приходять і так жваво співають. Але ж, думаю, ви... на Різдво ж не можна сваритися, та? І вони так... Це все, то, що ви слухали, тільки в десять разів довше все. І я думаю, напишу я смс-ку зараз Мар'яні або Балтушеву кому-небудь, що спать хочеться, в принципі. І не попереджали ні про що. В телефон, а зв'язку нема. Ну, тобто зовсім. І вайфаю там немає в хаті. І там, коротше, такий диван, і я так сповзаю туди ближче до батареї, і так гульк, так за диван, ще ковдру на себе все, типа, поставив, і думаю, ну скінчайте вже, ну. А ті співають і такі, ой, Роман зранку прокинеться і подумає, що йому це все здалося. Думаю, будьте ви здорові, мені нічого не здалося, я спав. І на ранок, Балтушев не дасть збрехати, виходжу я, значить, дуже добрий, ну, як завжди, це мені властиво, бути добрим, правда? З посмішкою такою. І сидить сестра Катрича, як спалося?
Стоїть пляшка віскі, я наливаю, кажу, дуже добре мені спалося. Ти не уявляєш, як. І от, власне, ця історія пов'язана з ними, і тому от колядники, от, власне, Феліціо, тут вони на початку, тому що є все пов'язано поміж собою.